Ім'я йому дивний, ім'я йому дивний, вічний святий. В день великий судний, в день великий судний, він прийде живий. В день великий судний, в день великий судний, він прийде живий. Ім'я йому славний, ім'я йому славний, образ божества. Цар небес державний, цар небес державний, церкви він глава. Цар небес державний, цар небес державний, церкви він глава. Ім'я йому слово, ім'я йому слово, слово вічний Бог. Без його покрову, без його покрову життя не було. Без його покрову, без його покрову життя не було. Ім'я йому вірний, ім'я йому вірний, мудрий цар пророк, Всесвіту творитель церкви, покровитель світло для зірок, Всесвіту творитель церкви, покровитель світло для зірок.
Ім'я йому ніжний, ім'я йому ніжний, пастир Божий став. Кожне його слово дух наш підіймає, глибина порад. Кожне його Воду наш підіймає глибина пора.
Він первосвященик, він первосвященик, сильний і благий, грішний світу бранець, грішний світу бранець, в нім знайшов спокій. Грішний світу бранець, грішний світу бранець, в нім знайшов спокій.
Вітаю вас, дорога церква. Пропоную текст для наших вечірніх роздумів, який записаний в Євангелії від Матфія, 7 розділ, з 24 вірша. Читаємо такі слова. Отож, кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім той кинулася, та не впав, бо на камені був він заснований. А кожен, хто слухає оцих моїх слів та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім той кинулась, і він упав. І велика була та руїна його. Такий текст ми прочитали, де Ісус Христос показує простим прикладом, зрозумілим прикладом для нас і для тих людей, які його слухали, про важливість того, щоб слухати і особливо виконувати Слово Боже. Ця притча якраз нагадує нам про це, щоб ми слухали і щоб ми виконували Слово Боже. Описані дві однакових стихії. Два будинка, двоє людей і дві однакові стихії, які прийшли як до одного, так і до другого будинку. Знаєте, той, хто слухає і виконує Слово Боже, написано, що його будівля встояла. А той, хто не виконував Слово Боже, написано, що була велика руїна. Його вся праця була марна, тому що він затрачав час, будував, і все даремно. І Описується, що той, хто виконує Слово Боже, для нього така є характеристика, що він подібний до чоловіка розумного, а той, хто не виконує, до чоловіка необачного або нерозсудливого, або нерозумного. І ця історія по-особливому вчить мене бути розумним. Так би хотілося, щоб ми відносилися до тої першої категорії людей, які будували дім, будували своє життя, і коли прийшли стихії, коли прийшли випробування, щоб наше життя, наша будівля, воно встояло. Тому хай Бог нам допоможе, щоб ми з вами були розсудливими, коли приймаємо особливо фундаментальні, важливі рішення, від яких багато що залежить в нашому житті. Щоб важливі рішення ми починали будувати на Слові Божому, на цьому фундаменті. Щоб ми не боялися десь виконувати Слово Боже, хоч, можливо, десь це незручно, некомфортно, можливо, десь ущемляється наше тіло, але як ми бачимо результат в перспективі, що якщо ми будемо будувати на Слові Божому, якщо в нашому житті, в нашому серці в першу чергу буде стояти, а що про це думає Ісус? А як би на цьому місці зробив би Ісус? І ми знаємо, що коли ми будемо будувати на цьому фундаменті, на Слові Божому і виконувати так, як говорить Слово Боже, то наша будівля, наша робота, наше життя, воно не буде марним. Воно обов'язково принесе плоди. Воно обов'язково встоїть в всіх стихіях цього світу, всіх негараздах, всіх випробуваннях. І пройде час, і ми побачимо, що всі наші старання, всі, можливо, наші такі непрості моменти, де приходилось себе заставляти, де приходилось прикладати справді багато зусиль, щоб поступати так, як говорить Слово Боже, щоб не поступати так, як говорить світ, а справді довіритися Богу, довіритися Його Слову. І Бог обов'язково дасть нагороду. Бог обов'язково буде нас захищати, тому що той, хто надію покладає на Бога, він не буде посоромлений. Тому хай Бог нам допоможе, щоб ми будували на цій міцній скелі, на цьому непорушному фундаменті, яким є Ісус Христос. І як дасть Бог, завтра почнеться новий день, ми знову будемо приймати якісь важливі рішення, менш важливі, більш важливі. Але хай Бог нам дасть мудрості, хай Бог нам допоможе, щоб ми задавали це питання. А чи правильно я будую? А чи правильне те рішення, яке мені потрібно приймати? А чи так би робив би Ісус? А нашому Богу за це хай буде вічна слава. Амінь. Помолимося.